За останні два дні двічі в Хмельницькому в громадському транспорті травмувалися люди. Е, Чи безпечно в нашому транспорті? Як часто ним користуєтеся?
Я ним користуюся кожен день. Чи безпечно, не знаю. Це, напевно, залежить від кожної людини теж. Треба дивитися трошки за собою.
Це скоріше проблема пасажирів і, можливо, можливо, водія, але тому, що пасажири не дають водіям нормально працювати. Якщо підходить хтось знервований, він за рулем і починає його відволікати. Дуже багато психопатів зараз.
А, ви маєте в виду в маршрутці? Ну, там, да, там може бути. Я маю, я ж пенсіонер, я тролейбусом їжджу, я в маршрутці не їжджу.
А в тролейбусах безпечно?
Безпечно.
Часто. Ну, недавно їхав, теж було, двері відчинялись на ходу, водій дзвонив там до директора і питав, типу, ну, коли він йому починить ці двері. Так, ну, думаю, що небезпечно все-таки.
Смотря, транспорт старий, може бути, що травми може мати хтось, а так не знаю.
За останні два дні в Хмельницькому в громадському транспорті двічі травмувалися люди. На вашу думку, чи безпечний наш громадський транспорт і чи користуєтеся ним?
Е, Дуже рідко, тому що працюю тут, е, тут живу і тут працюю, то дуже рідко користуюся. Ну, бачу, ніби трохи помінявся транспорт, щось на краще, нічого вам не можу сказати, бо з таким не стикалася. Ну, хочеться краще, звичайно.